Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. В сьогоднішньому відео, як ви вже помітили, вас зустрічає ось такий ось коник. Висота іграшки 14 см, зв'язана вона із тоненького плюшику, а гачком 3,5. Так як у нас наступний рік 2026 буде рік конячки, але там конячка йде не простенька, а саме червоного коня, вогняного, то наступну іграшку я буду в'язати червоним кольором. Матеріали, які я буду використовувати, я напишу внизу під відео, щоб не гаяти час. Майстер-клас цього разу буде змішаний, будуть і написані деякі деталі на листочку, так як в попередньому майстер-класі. А деякі моменти я буду пров'язувати разом із вами. Тож, мої любі, перед тим як розпочати, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. Все, давайте працювати. І так, в'яжемо з вами голівоньку. Набираємо 5 повітряних петель. 1, друга, третя, четверта, п'ята. В другу від гачка ми пров'язуємо прибавку, Далі пров'язуємо з вами 2 стовпчики без накиду, 1, другий. В останній стовпчик ми пров'язуємо 3, 1, сюди ж, другий і сюди ж третій. По другій стороні ми пров'язуємо з вами 3 стовпчики. 1, другий і третій. Відмічаємо початок нового рядочка. Це у нас із вами другий ряд. Ми пров'язуємо, точніше, це в нас буде з вами третій рядочок. Перший — це ми набрали з вами 5 повітряних, тільки що пров'язали другий і відмічаємо початок, пров'язуємо третій рядочок. Дві прибавки, одна прибавка, друга. Далі пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. На повороті ми пров'язуємо з вами 3 прибавочки, одна прибавка, друга і третя. Далі пров'язуємо 3 стовпчики. Пров'язуємо 2 стовпчики і прибавка. Так, пров'язали. По колу повинно вийти 16 стовпчиків без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 8 разів. Стовпчик без накиду, прибавка. В кінці четвертого рядочка повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і тепер п'ятий і шостий ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. Це виходить 2 рядочки. Давайте ці рядочки пров'яжемо і я до вас підключусь. Все, працюємо. Так, пров'язали, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами сьомий ряд, 2 стовпчики без накиду і робимо убавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. І потім 8 і 9 ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось.
Так, пров'язали ці рядочки. Відмічаємо з вами початок нового ряду і 10 ряд ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4. Далі робимо з вами 3 прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка. Пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Знову пров'язуємо 3 прибавки, одна, друга і третя. І дов'язуємо решту стовпчиків до маркерочку. Їх повинно бути 6. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і пров'язуємо 11 ряд, 4 стовпчики без накиду, 3, 4. Далі пров'язуємо з вами напівстовпчиками без накиду. Пров'язуємо таким чином. Один напівстовпчик без накиду. Далі робимо прибавку із напівстовпчика з одним накидом. Знову один напівстовпчик з одним накидом, прибавка із напівстовпчика з одним накидом, напівстовпчик з одним накидом і прибавка із напівстовпчика з одним накидом. Два напівстовпчика. І тепер пров'язуємо навпаки. Прибавка, один напівстовпчик без накиду. Знову прибавка із напівстовпчика з одним накидом. І один напівстовпчик. І останній раз прибавка із напівстовпчиків з одним накидом і один напівстовпчик з одним накидом. І далі дов'язуємо звичайними стовпчиками до маркерочка. Так, дов'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і пров'язуємо 12 ряд, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4 і робимо прибавку звичайними стовпчиками. І так повторюємо по колу 6 разів. 1, 2, 3, 4 і прибавка. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. І потім з 13 по 16, це виходить 13, 14, 15 і 16. 4 рядочки ми з вами пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. Все, давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали з вами ці рядочки. Я вже вставила оченята.
Оченята вставляємо ми між прибавочками. І так, у нас з вами йде рядочок, це у нас 11 ряд. Ми там з вами пров'язуємо прибавки із напівстовпчиків з одним накидом. Тож, ми пров'язуємо один напівстовпчик з одним накидом, далі йде прибавка із напівстовпчика з одним накидом. Це один раз ми повторили, потім знову йде один напівстовпчик з одним накидом і прибавка із напівстовпчика з одним накидом. І очі ми вставляємо між оцими двома петлями. Тобі ж ми вставляємо між першою прибавкою і наступним рапортом, так? Наступною однією напівстовпчиком з одним накидом. А друге око ми вставляємо з вами, це ми вставляємо око, виходить ось оце, а перше око ми вставляємо навпаки. Один напівстовпчик з одним накидом, далі йде прибавка, це перший рапорт, і там, де починається другий рапорт у нас, ми між цими двома вставляємо перше око, це ось оце. Сподіваюся, зрозуміло, так пояснила. Перший рапорт пров'язали, і коли починаємо другий, ось перший напівстовпчик з одним накидом, ми між прибавкою і напівстовпчиком з одним накидом вставляємо око. Так, все, рухаємося далі. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами. Пров'язуємо 17 ряд. 17 ряд ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду і робимо убавку. 1, другий, третій, четвертий. І робимо убавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. І 18 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків. Все, мої любі, давайте пров'яжемо ці рядочки і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо 19 рядочок і будемо пров'язувати з вами 15 убавочок підряд. Одна убавка, друга, третя. І так пров'язуємо 15 убавочок по колу. В кінці ряду 19-го повинно залишитися 15 стовпчиків. Все, мої любі, пров'язуємо.
Після того, як пров'язали з вами 15 убавочок підряд, відмічаємо з вами наступний рядочок і пров'язуємо 20 ряд, 7 убавочок підряд і 1 стовпчик без накиду. І 21 рядочок ми пров'язуємо 4 убавочки і стягуємо отвір. Не забуваємо додавати наповнювач. Я вже пров'язала ці рядочки, там нічого складного немає, ви справитесь і самостійно. Так, тепер нам з вами треба зробити невеличку стяжечку під очима. Я затягую голочку в голочку ниточку, беру її в 4 складення. І отут ось у нас з вами знаходимо центр. Я вже тут хвостик вивела. І тепер, так як ми з вами будемо пришивати потім голівоньку, цього місця не буде помітно. І ми з вами робимо стяжечку під очима. Заводимо під низ, підтягуємо, лишаємо хвостик такий, щоб можна було потім стягнути. І вкалуємо, ну, десь отут ось. Виводимо з цієї сторони і заводимо знизу. Виводимо не в це ж саме місце, а десь поряд на один стовпчик. І знову заводимо сюди, де починали, і робимо ще одну таку послідовність. Сюди, сюди, так, і вниз. І виводимо, ну, десь тут поряд. І потім тягнемо за ці два хвостики і дивимось, яку б нам би стяжечку хотілося зробити, так ми і стягуємо. Хочемо, щоб вони більше були утоплені, так ми стягуємо сильніше. Якщо менше, то стягуємо менше. Я стягую отак ось. Зараз, поки зав'яжу, воно ще попуститься. Так, є. І фіксуємо, ну, декількома вузликами. Так само зафіксую з цією ниточкою. Так, все, хвостики можна відрізати.
І ось так ось виходить. Потім ми з вами будемо пришивати вушка і робити війки. І все, ось така ось голівонька вийшла. Так, давайте зв'яжемо вушка. А, ще забула, носик треба. Нам треба з вами стягнути носик. Носик стягуєте. Так, 1, 2, 3, 4. Так, хвостик лишаємо. І на 1, 2 в третій вводимо на рядочок нижче. Так, раз, і знову ще один раз. І тепер ми просто стягуємо і робимо ніздрі. Ось так ось. Можна сильніше стягнути, можна менше стягнути. Робимо вузлик. І потім виводимо ниточку сюди. Цей хвостик я відрізаю і потім ховаю наступний. Так, все. Ось така ось голівонька у нас із вами вийшла. За бажанням можна зробити посмішку, ну це вже на ваш смак. Так, продовжуємо далі, в'яжемо вушка. Вушка виглядає ось так ось. Схемку детальки я вам залишу тут збоку, і ви самостійно його зв'яжете. В'яжете, складаєте навпіл, пров'язуєте за обидві стіночки, потім складаєте ще раз навпіл і просто зшиваєте між собою, лишаєте хвостик для пришивання. Все, ми любі, працюємо. Так, все, вушко дов'язали, мені тут трішечки не вистачило, я пров'язала один рядочок помаранчевим кольором, ну, нічого страшного, не дуже сильно воно то й буде і помітно, так? Так, все, вушка готові, голівонька готова, тільце готове. Тепер нам з вами лишається зробити збірочку іграшки. Пришиваємо голівоньку.
Потім пришиваємо вушка. І я до вас підключусь, покажу, як ми будемо робити з вами гривку. Так, і ще я вив'язала вже ось такі ось лямочки. Це одна повинна бути меншого розміру, друга повинна бути більшого розміру. Та, що поменше, тут я набирала 16 повітряних петель ланцюжок, це у нас із вами буде отут ось на носику. Вона повинна бути в натяжку. Прямо так аж сильно ми повинні будемо стягнути. Можна їх зафіксувати між собою, зв'язати вузлик, так, і сховати ниточку всередині іграшки. Це перша. А друга, ми будемо пришивати її ось таким чином. Один край сюди заводимо, потім будемо проходити поміж гривки нашої і фіксувати з іншої сторони, з іншого краю. Я заводжу сюди голочку з ниточкою, потім цей хвостик виводжу ось тут, ось, один нижче, другий вище, один цей нижче, цей хвостик вище, і потім зав'язую тут вузлик, щоб воно не зсовувалось нікуди. І все, і хвостики ховаю всередині іграшки. А ці вже я буду робити, пришивати, коли вже зроблю гривку. Потім буду фіксувати ці штучки. Так, все, мої любі, давайте зробимо збірочку і я до вас підключусь. Так, зібрали з вами іграшку, зафіксували ножки, пришили голівоньку, пришили вушка, вишили війки, брівки я поки не робила. І я, як вже помітили, намітила булавочками там, де я буду вив'язувати гривку. Спереду і з задньої сторони також намітила булавочками. Хвостик я вже зробила. Хвостик так само намічаєте булавочками і потім будете його вив'язувати. Ниточка не дуже гарної якості, тут зацепилась і тепер у мене оце проблешене, як ото кажуть. Щось тоненький плюш, не дуже добре закручується. Так, добре, такий ось хвостик. Виймаю булавочку і гачок я взяла 3,0. Заводжу сюди ось, отак ось. А тут в мене була булавочка. Я заводжу перед булавочкою і за булавочкою.
Беремо ниточку потрібного вам кольору і пров'язуємо отак от стовпчик і витягаємо його. Тут я сильно довгі робити не буду, це все-таки перед. І потім отак от цей хвостик тут притримуємо, а за цей хвостик, який у нас маленький, ми трішечки підтягуємо. Таким чином ми якби зробили тут ось затяжечку. І потім вкалую, йду спочатку сюди вверх, заводжу гачок ось сюди, виводжу тут, де в мене булавочка, підхоплюю, пров'язую і витягаю. Все. Тепер я буду в'язати в цю сторону до цієї булавочки. Заводжу сюди ж і виводжу наступний. Так. І так пров'язуємо тут, де ми з вами виходили, ми сюди знову заходимо і в наступний стовпчик ми пров'язуємо. І так будемо з вами вив'язувати гривку. В попередній частині вони в мене недовгі. Так, виходимо до цієї булавочки, пров'язали. І тепер повертаємо роботу і пров'язуємо з вами в цю сторону. Заводимо гачок в цю петлю і виводимо там, де у нас булавочка. І так само підтягуємо, робимо петельку, повертаємося і в'яжемо тепер в цьому напрямку сюди до цієї булавочки. Потім в'яжемо сюди, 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 і так от від булавочки до булавочки поворотними рядами ми з вами будемо вив'язувати гривку. Я до сюди дійду і далі вже буду витягати більш довгі такі пасма, щоб вони були тут як на хвостику довгенькі. Все, мої любі, сподіваюся, пояснила зрозуміло. Давайте я зараз закінчу і підключусь до вас вже з готовим результатом. Мої любі, іграшки готова. Ось такий ось коник у мене вийшов з такою ось пишною гривкою. Все робила так, як намічено було. І ось така ось вона в мене пишненька вийшла. Ось такий ось один коник і другий коник. А ниточка червона була у мене більш тоншою, ніж коричнева, тож і іграшка вийшла меншою. Дивіться, наскільки менше.
На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!